Що ми робили з тими грішми, які пропали? Ми зверталися і в Нацбанк, і в той самий Кабінет міністрів для того, щоб максимально вирвати ті кошти, які були отримані. Просили Нацбанк для того, щоб при, після реалізації коштів, які будуть здійснені, і які вже, наскільки я знаю, відбувається реалізація коштів того банку, максимально спрямувати кошти і на використання, на повернення тих коштів, які були в театру в банку. Ми маємо відповіді, і всі ці відповіді, до речі, є в відкритому доступі на моєму сайті. Все, що заходить, вся вхідна і вихідна документація, вона відкрита. Ми маємо відповідь про те, що буде, будуть кошти розподілятися у відповідності до черг. Як я собі розумію, з точки зору того, що я розумію, шансів, що, що театр отримає ті кошти, дуже мало. Насправді, дуже мало. Є, звичайно, надія, вона вмирає остання, але коштів, шансів на це дуже мало. Одночасно ми зверталися стосовно фінансу, тому що вони попадають аж в четверту чергу, як юридичні особи, як, які тримали кошти на депозитах. Ми так само зверталися і щодо виділення коштів на фінансування ремонту, додатково виділення коштів. Нам ще не відмовили, але і не пообіцяли, що дадуть. Це ота ситуація, яка є. Я впевнена в тому, що ми не залишимо це питання, будемо далі шукати механізми, як профінансувати, як забезпечити все-таки підтримку нашого з вами театру. Ось. Але те, що ми маємо на сьогодні, от, маємо таке.